Малята, під листочками сховалися комашки. Зараз давайте порахуємо листочки і порахуємо, скільки комашок під ними ми знайдемо. Рахуємо разом. Так, вірно, листочків шість. А тепер шукаємо комашок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і все. Комашок скільки? Вірно, всього їх п'ять. Давайте зробимо ось такі групи. Це буде група комашок, а це буде група листочків. Подивимось. Листочків більше, ніж комах, чи менше? Так, намагаємось відповідати повним реченням. Листочків більше на один, чим комах. А комашок? Вірно, комах менше на одну, ніж листочків. А зараз пограємо з ними. Давайте тепер цю групу із п'яти комашок поділимо на дві. Діставайте свої цифри, знаки і починаємо працювати. В першій групі три комахи. Викладіть цифру, яка співвідноситься з цією кількістю. Перевірте, чи так у вас? Порахуйте комах в другій групі. Викладіть цифру, яка підходить до цієї кількості. Перевірте себе. А тепер давайте порахуємо разом дві групи. Скільки всього комах на столі? Скільки? А тепер плесніть у долоньки. Скільки всього комашок? Молодці! Пригадайте, який знак позначає порахувати разом, додати до однієї кількості іншу. І викладіть цей знак посередині.
Так, вірно, це знак плюс. Тепер скажемо три плюс два. Молодці, дорівнює. І ще раз рахуємо. Так, п'ять. Молодці, малята. Зараз пограємо ще раз, тільки швидше і більш самостійно. Я приберу одну і звідси одну. І вийде в першій групі. Скільки комах? Так. Поставте цифру. Після неї знак. Вірно, плюс. Потім рахуємо іншу групу. Ставте цифру. Після неї знак. Невірно. Дорівнює. І рахуємо разом. На столі всього. Покажіть мені, скільки пальчиків у відповіді. Скільки комашок, скільки і пальчиків. Так, перевіряємо себе. Чи так у вас? два плюс один дорівнює, вірно, трьом.
Шановні батьки, візьміть будь-які однакові предмети і продовжуйте разом з дітьми складати і вирішувати такі елементарні приклади в межах шести.